Так, доброго дня, шановні колеги. Проведемо засідання постійної комісії з питань комунальної власності, земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури та благоустрою. Так, з'явилося на засідання комісії троє чоловік. Кворум є, проводити можемо. Серед запрошених у нас Росоха Іван Іванович, виконуючий обов'язку начальника відділу головного архітектора відділу містобудування, архітектури, просторового планування, земельних ресурсів та комунального майна Горінчівської сільської ради. На сьогоднішнє засідання комісії на порядок денний винесено 5 питань. Так, про надання, перше питання, про надання дозволу на розробку проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність шляхом викупу громадянину Міклуш Василю Васильовичу. Міклуш це Міклош.
Міклуш.
Значить, у проєкті треба буде дещо там виправити.
Міклуш.
Міклуш. Міклош, як правильно буде?
Міклуш має бути.
Так, друге питання про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки громадянину Вовчок Василю Івановичу. Третє питання про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства згідно з сертифікатом на право на земельну частку пай громадянину Карпа Марії Іванівні. Четверте питання про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у спільну сумісну власність земельної ділянки громадянину Довгій Сергій Михайлович та Довгій Ганна Іванівни. І п'яте питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки громадянці Василинець Світлани Степанівни. Давайте пройдемося по порядку. Я всі комплект документів є весь. Давайте, Лариса Михайлівна, ви знаєте найдобре, ви тут працюєте, знаєте, що це за люди. Роз'ясніть нам по першому питанню, там поступила заява.
Да, заява: людина викупила будинок, будівлю від АССТ, будівля відносилася до земель АССТ, воно
Ні, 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 давайте я доповім по цьому питанню. Будівля, колишня корпус лікарні, було у 2020 році договір купівлі-продажу.
Угу.
Частина будівлі була продана під будівлю магазину, яка тут знаходиться. Друга половина лишилася на власності сільської ради. Минулого разу у нас було питання про... Там був акт постійного користування, який припинявся, і Та як є власник, звернувся власник магазину з правом, що він хоче приватизувати, ну, оформити документи на земельну ділянку під будівлею магазину.
припинення. Право.
З правом викупу, так?
Так як кадастрового номера там нема, то нам треба надати
Угу.
Да.
дозвіл на розробку технічної документації.
А та різниця, яка в нас ще там виходить, різниця?
Тут у нас власність.
Ну, не, ну, ото за сільську раду різниця за остання.
Так, дивіться, тут є
Да.
Ну, 0,478 Берегиня.
мапа, за нами лишається 33, ну, коротше, 38.
38 соток почти. Це вся територія інша, крім того, що він забере.
Да.
Це під ту будівлю, що в нього є зараз магазин, добре я розумію?
Він забирає, да, під його будівлю, так, от, дивіться, тут є цей.
Да. Всі під будівлю.
Угу.
Все ціла земельна.
Я поняв, вся територія.
Да.
Ну що, як члена комісії, що? Даємо, виносимо. Я думаю, що в кінці проголосуємо за весь пакет документів на розгляд сесії, так?
На розгляд
Да.
Хтось має за, проти свої коментарі до цього немає ніхто, так?
сесії, да. Да.
Ну, все.
Ну і
Значить, давайте друге питання.
про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність Вовчок Василю Івановичу. То мешканець села Нижній Бистрий, він власник будинку, узаконює земельну ділянку під будинком. Перше.
Угу.
Він земельні усі документи
Угу.
правомірні. Людина, да, все, погодження меж, все то узгодив.
Є погодження там з сусідами все порядок?
У нас все погодження меж, всі.
Це котрий Василь Іванович?
І все, що жона в нього, що, коротше, як вам казати, що на лісничестві та то його невістка була, що кочегарила Юрцо.
А, я поняв. Владимирів? Ні, або чекай, та
Да.
Ні,
де?
І все Василь, і все
це Ломако.
Це Василь Юрцов?
Римаков,
Рибаку. Це
Ломако.
да.
Юрцов Василь старий.
Ну, Юрцо, да.
Да.
Ага, що вище нараз то, я поняв.
Так.
Що свята є, та й
Там де.
Да.
А, ну це
Ага, а то я вижу фотографії.
Там не є щось не файно знято копія.
Ага, поняв. 52 номер.
Два номер А.
А, то я вже згадав, що.
52А.
Поняв.
Юрцо.
Та це коло того, да?
Ну, да. Все під будинком.
Все коло хижі під будинком, все в них там все.
Це бувший лісник, що воно хазяїн.
Да. О, ну, да.
Все, зрозуміло. Добре. За, проти, всі на розгляд сесії, так?
Да.
Людина собі законно закон.
Давай наступне.
А далі про надання дозволу Карпа Марія Іванівна.
Ні, це у нас про затвердження, там бачу, ну, то треба виправити.
Про затвердження.
Там йде про затвердження технічної документації, про надання дозволу то друге.
Да, про затвердження технічного згідно сертифікату паю, тут є пай.
Да, там
Де то яке урочище?
Урочище Велике Нива, тут
Михайло Васильович має знати.
Ну. Да.
людина просить 40 сотин, в неї тут є Карпа Марія Німчо, Сулюк, вона тут проживає.
А там все нормально.
Урочище Велике Нива, тут є сертифікат.
вона спадкувала.
Успадкувала, да.
Да.
Це котра Карпа?
Там є далі пакеті документів.
Ну, тут
Не Василь.
Це нашого всього Березовського?
Ну, в кінці паспортні дані там так пише. От, ну, там така.
Угу.
Розмова.
Добре, хорошо.
Є дозвіл, ми надавали їм дозвіл на виготовлення, бо там територія розпайована, що там нема що десь.
Я пам'ятаю на попередніх сесіях. Добре, все, виносимо на розгляд сесії. Так, наступне є?
Далі Довгій, у спільну сумісну власність просить Довгій Сергій Михайлович та Довгій Ганна Іванівна.
Сходиться.
25 сотин, теж так само село Монастирець, вулиця Центральна, да.
Це по Монастирцю, так? Да? Угу.
Все під будинком. Ну,
Тут теж йдемо, що якщо не помиляюсь, то спадщина, та вони успадкували.
да. Не успадкували. Все затверджуємо. Ми вже надавали дозвіл всім людям.
А в чому була проблема?
Ні, ні,
Чого? Ні, то не нове, то село живе.
Ага, на дозвіл на розробку, так?
ні, за все ОЖБ на затвердження.
Ні, то не нове.
Все не успадковано. Ні, ні, то добре. Все добре.
Угу.
Все за законом.
За законом.
Да.
Угу.
Все як дружина, так і син успадкували після чоловіка.
Угу.
Ну, всі документи погоджені, там є, да.
Ясно. Добре, якщо все в порядку, є погодження, все.
Так, погодження є, сільська рада.
Да, все. Да.
Угу.
Там спереду синій. Все, може позвонити.
Угу. Угу. Ну, я позвоню. Добре, все, теж на розгляд сесії.
І ще так само Василинець. А ну там.
Так.
То перша була тут Василина.
Ні, ні, я витягнув спереду.
Да, то Василинець, вона спереду стояла.
Ага. Треба. Угу.
Так само людина теж просить затвердити технічну документацію.
Поточок, 110, поточок.
Да.
Угу.
Біля будинку.
Угу. 0,21, да?
Да.
Ну що, комісія, як вважаєте, дамо теж на розгляд сесії? Я думаю, що...
На розгляд сесії, да.
Розгляд сесії. Там теж свідоцтво на право власності.
Да.
Я бачу. Все, добре тоді, хорошо тоді, добре тоді,
Спадщина.
Ну, аби це вже не вставало, то на другу сесію.
все. Добре, всі 5 питань ми розглядали. Я думаю, ми, хто за все, голосуємо.
Голосуємо. Одноголосно.
Одноголосно рішення направити всі на розглянуті на сьогоднішньому засіданні сесії на розгляд, на засіданні комісії на розгляд сесії сільської ради, яка відбудеться завтра.
Да. І може, запропонуємо за всі три на пакетом, а це відділами.
Пакетно? Пакетно. То я думаю, що на тому. Добре, Іван Іванович, все. Дякуємо за участь. Колегам депутатам, вам.
Все просто.
Так треба оперативно все розглядати. Все. Кладіть собі по порядку, як воно у вас має бути на сесії.